Вставай, Соня, вставай, вставай.
Я вже той.
Ну, чим би ми ще розпочали останній заключний на сьогодні наш цілоденний марафон?
Якщо ви проспали, 17 година в Україні.
А як не з нашою колегою за ранковим шоу, правда, на Радіо Рокс, Come Together Show, легендарне Сонею Сотник, як оцим от ранковим гімном ранкових ведучих. Вставай, сонце.
Я рада вас бачити дуже надзвичайно.
Дякуємо, це навзаєм.
Це така честь для мене бути сьогодні на дні народження Радіо Промінь, радіостанція, яка зробила з нас людей свого часу.
О, хороша цитата, забираємо. <laughs> Радіостанція, яка
Забираємо.
От.
зробила з нас людей.
Ну, це правда. От, і це був такий, знаєш, свіжий ковток повітря. У мене найяскравіший спогад з Радіо Промінь. Безумовно, це український MTV, хіт-парад 12-2. І якби не цей хіт-парад, не було б половини артистів зараз на українській сцені і не було б нас як слухачів.
Угу. Згодна, не можемо з тобою не погодитись, тому що ми теж розділяємо цю позицію. Сьогодні з нашими гостями чимало разів вже згадували 12-2.
Угу.
Зокрема, я про промінь, ну ясно, що я пам'ятаю його ще теж з радіоточок, з дитинства по-різному, але усвідомлено саме завдяки хіт-параду 12-2 і згадала. І тут Соня нахилилась під стіл. І опа!
У мене є подаруночок.
Опа.
Я
Пакетик, пакет.
Його навіть можна побачити.
впевнена, що... Зараз я впевнена, радіослухачі, що у моїх колег, звичайно, є ця книжка в їх бібліотеці.
Є.
Називається вона «Пригоди на радіохвилях.
Так.
Історія українського радіо».
Так.
Написала її Ніна Даценко, та це прекрасна редакторка.
Та ти що?
І тут, до речі, бачиш, що свідчить, що я її читала. Тут якийсь список. Я думаю, що це не гроші.
<laughs> Свідчить, що не факт, що читала, але про щось свідчить, то щось писала.
Але <laughs> в книжці щось записувала. Тут, значить, це вам.
Ага. Давай, ворожити на радіо, дякую.
Це та сама книжка, в історії якої я закарбований, як ведучий, який оголосив про початок повномасштабного вторгнення 24
Ух.
Лютого
лютого в ефірі
Лютого, так.
22-го року, так.
Угу.
Українського радіо.
Ну, а у мене такої книжки ще немає, так що дякуємо тобі за подарунок.
Немає?
Денис там закарбований, тепер у нас є свій примірничок.
А ти переглянеш, чи ти закарбована там?
Думаю, що ні, але перегляну. <laughs> І теж щось на полях напишу, якісь теж циферки. <laughs> Ну, про перший спогад радіо Промінь, я так розумію, що 12-2, чи це є в тебе...
Ні, ну воно ж присутнє було в житті, як і справжнє нормальне радіо, постійно фоном. Та? Тобто ти маєш, що таке радіостанція? Це взагалі радіо, це тло, на якому ти живеш. От я жила довгий час на тлі радіо Промінь, як і ми всі.
Друзі, якщо ви раптом зараз слухаєте, думаєте, такий знайомий голос, такий приємний, точно слухали їх когось на Music Radio, але не зовсім розумію. То ми зараз з Денисом Денисенком вам нагадаємо, хто ж така Соня Сотник, якщо раптом.
Соня Сотник, українська радіоведуча, співачка і конферансьє. Відома як ведуча ранкового шоу «Камтугеза» на Радіо Рокс разом із Сергієм Кузіним. Також вона є директоркою Радіо Джаз і голосом, який звучить на моїй кухні майже постійно. Народилася вона у Львові.
Соня, так от де ти проводиш вечори, я не зрозуміла.
<laughs> Ось ти де проводиш моя.
Так.
Ось, при народженні отримала ім'я Наталя. В дитинстві батьки називали її Марусею. Ім'я Соня взяла, щоб в її професії дистанціюватися від свого відомого батька-журналіста. Сама пішла його слідами і закінчила факультет журналістики Національного університету імені Шевченка.
У мене Соня на кухні поки що не так часто лунає, але я пам'ятаю Прослуховування Music Radio, на якому ти працювала тривалий час.
Зарубала тебе?
Зарубала?
А, ні, я думала, ти прослуховуватися приходила на Music Radio.
Ні-ні-ні, я пам'ятаю, що я слухала Music Radio, коли ти там проводила, була ведучою, вела свої передачі.
<laughs> А, угу. Слава Богу.
Ну і крім того,
Щось не простила б собі.
<laughs> я вже сьогодні згадувала про «На Шапку», проєкт благодійний, який збирає на кісткові імпланти для наших бійців впродовж 10 років, щочетверга фактично безперервно останнім часом відбуваються ці концерти.
Угу.
Зараз попросимо тебе ще проанонсувати найближчий. Але я обіцяла особисту історію, одну з. І почну з того, що принагідно от хочу подякувати Соні Сотник і її команді за те, що в ансамбля «Зернятко», яким керує моя мама, яка його заснувала, будинок творчості Вітряні гори Подільського району.
Давай, ділись.
Мама почала одразу з повномасштабним вторгненням будувати укриття. І воно все ніяк не закінчувалось, тому що шукають гроші на те, щоб це робити.
Не вистачало коштів. Угу.
І саме завдяки концерту «На Шапку» Соні Сотник і команді укриття у ансамблю «Зернятко» та учасників будинку творчості Вітряні гори Подільського району міста Києва тепер є.
Ну, тому що діти – це святе.
Ось так. Це майбутнє.
І щоб вони займалися творчістю зараз, це теж святе.
Я так розумію, що ти розділяєш, звичайно ж, цю цінність, ці цінності <laughs> про те, що, ну,
Слово дня.
Угу.
одна із провокацій нашого ворога – це те, щоб припинити культурний потік, припинити освітній потік. А от ми робимо все для того, щоб діти мали дитинство, музика лунала, там, де лунає українська пісня, там є майбутнє для України, освіта має тривати і жодним чином якість не страждати.
Угу.
І розкажи, будь ласка, про найсвіжіший концерт «На Шапку» і той, що буде найближчий.
Якось ми пішли оцей місяць по панкам.
О,
От, видно, тому що вони швидко відгукуються.
попанки.
Та, по панки, та.
<laughs> Ох ті попанки.
Але, ти знаєш, от за останній місяць у нас були «Медовий полин» з Заліщиків, прекрасний панк-гурт, народний панк. У нас були і The Unsleeping, розкішні абсолютно, я вважаю, що це зірки українського панк-року, і вони будуть рвати і світ теж, в тому числі.
Дай Боже, в найкращому сенсі.
А до нас приїхали литовські Океан Ельзи, гурт «Біплан», на піснях якого ми росли свого часу, і за що їм величезне дякую, тому що це теж був один дзвінок.
Пам'ятаємо їх.
Приїдете? Приїдемо. І це настільки цінно, знаєш, коли вони просто сідають в свій бусик і самі за кермом їдуть для того, щоб, не боячись, їдуть, щоб тут зіграти.
Угу.
Вони, до речі, допомагають Збройним силам України, вони ганяють тачки з Литви.
Угу. За що їм теж величезна подяка. Це ж,
Між своїми графіками вони от приганяють сюди автівки.
я знаю, що гурт Тарута з ними дуже багато спілкується і працює, тому що Тарута часто їздить до Литви з культурними місіями дипломатичними, і я так розумію, що вони теж брали участь у цьому концерті «На Шапку».
Так. Угу. Угу, угу. Угу.
Я, на жаль, тоді не дійшла, була на кухні у Дениса, <laughs> лунала.
Нічого.
Ти ми слухали.
Післязавтра у нас будуть знову панки. Це гурт «Бетон» львівський. Можливо, ви знаєте пісню «Ти по помитому пішов».
О, так я її написала, <laughs> цю пісню.
<laughs> От, тебе заляла нагла кров, тобто все як має бути.
Опс.
І Андрій Жолоб, очільник, він ветеран і зараз опікується львівськими ветеранами. Він лікар.
Угу.
військовий медик, і зараз будемо ще презентувати його книгу «Записки доктора Жолоба», так і називається. Вона от якраз його записки з фронту.
Ось так от, бачиш, скільки можна про Соню ще відкривати і відкривати.
Угу.
А сьогодні от ми коли з Іриною, нашою звукорежисеркою, дивились, які пісні ми будемо слухати під час твоєї розмови з тобою, у нас там є гурт «Друга ріка, так мало тут тебе».
Угу.
І я от чому, власне, згадала про нього, тому що інша історія, яка пов'язує мене з тобою, це те, що ми з тобою, здається, познайомились якраз в 2014 році, коли з благочинницею Ольгою Лашко, з гуртом «Друга ріка», з тобою і я тоді їздили до військових підрозділів, і тоді починали ці концерти підтримки.
Угу.
За ці всі роки, що для тебе змінилось? В тебе чоловік військовослужбовець, що втратило якусь цінність, а що навпаки набуло того, що є дуже цінним?
З 14-го року, якщо там ставлення до ворога не змінилося, воно тільки посилюється. Я не знаю, це складне питання, знаєш, тому що моє життя справді не змінилося з 14-го року. Ми як були в строю, так і залишаємося в строю.
Угу.
Можливо, трошечки менше сил, можливо, трошечки більше бажання, щоб це все швидше закінчилося. Ну, це очевидно.
Притупилась чутливість чи навпаки?
Так, емпатія притупляється, і це нормально. Це так само, там, ти знаєш прекрасно, що це психологічна історія, що чим більше ти читаєш новин про якусь жорстокість, тим менш чутливим ти стаєш.
Так. Угу.
Так, але не хочеться, щоб серце було залізним. От не хочеться, щоб воно було кам'яним, залізним і зрештою. Це дуже погана історія. Це наражає тебе на небезпеку, насправді.
Ну, тут теж така непроста розмова, але дуже важлива і трушна.
Святковий ефір Радіо Промінь триває, нам 60 років. В нас в гостях зараз Соня Сотник, з якою ми спілкуємося і про її величний, я не побоюся цього слова, проєкт «На шапку», який реалізується вже впродовж 10 років. І тепер, я думаю, нам цікаво буде дізнатися і інші аспекти діяльності Соні, наприклад,
Ну, дивися, по-перше, я тільки на 10 років молодша, ніж Радіо Промінь.
<laughs> Це по-перше.
по-перше.
<laughs> По-друге.
Пожила.
Все, завершено.
Все, дякуємо, дякуємо, Соня, що прийшла.
Є! Запитуйте.
Насправді, давай, запитуй, що хотів запитати.
Я хотів про книжки розпитати.
О.
Ми з тобою, колеги, на одній платформі і...
Так, так. Як класно, що в мене з вами класна така спільна історія.
Так,
Це ти на ви до Дениса, я
Так. Ну, з тобою
знаю, вона теж
аудіокнижки не так.
окремо, з тобою,
Так,
читає,
так.
у кожного є своє.
Угу.
Ну, я, звісно, про останнє можу запитати, що було прочитано такого вау-вау-вау, чим хочеться поділитися зі слухачем.
Угу. Амадока.
Амадока.
Амадока, Софія Андрухович. Це було вау-вау-вау, це 800 сторінок, вау-вау-вау.
Ну, це доволі складний твір, так.
От, це треба мати залізну дупцю, так, щоб не читати Амадоку.
Можна послухати, відповідно, так.
Так, але, знаєш, коли ти слухаєш, можна прогулюючись це робити, а не читати <laughs> прогулюючись не завжди.
Так, а можна трошечки привідкрити цю залізну дубцю завісу? Чим саме?
Це один з останніх романів Софії Андрухович, «Амадока».
Так.
Це, ну, родинна сага, насправді, але з такими, знаєш, там 3 романи всередині. І це Дуже крутий твір. Просто це справжня українська така, знаєш, тягуча, магічна така література, література світового рівня. От якщо ви ще до сих пір не торкалися Амадоки, то ви дізнаєтесь цією книгою і історію УПА, і історію нашого прекрасного Домонтовича, і історія родини, так, яка присутня, і тло, на якому це все відбувається, це авантюрна абсолютно така сімейна сага, психологічна дуже.
Угу.
Я не хочу просто спойлерити, <laughs> тому що там дуже серйозно.
Ну такі вау-вау-вау, те, що ти розповідаєш.
Та. Це і наші військові, і Київ там фантастично прекрасний у цьому романі, він теж є героєм, Поділ.
Угу.
Доторкніться до цього твору. Його буде не просто читати, але це потрібно зробити.
Дякую.
Послухати. Можна
Угу.
Можна
послухати.
Послухати.
послухати так Соню
Угу.
На бук.
Сотник і Дениса Денисенка, оксамитові прекрасні голоси і тембри улюблених аудіокнижок, і це правда.
Угу. Так, так.
А я все-таки в тебе розпитаю, от дійсно фантастичний голос, яким ти читаєш різні проекти, співаєш, радіоведуча легендарна Come Together на Радіо Рокс, продюсерка.
Угу.
Якби іще в тебе був шанс, от не знаю, там в паралельній реальності бути кимось іншим, ким би ти була? Може, балериною там або...
Клас.
<laughs>
Єдинорожком.
<laughs> Як і всі ми.
О, тоді б ми точно були в одному стаді, в одній зграї.
У мене була дитяча мрія. Я була би продавцем книжок. І для мене це така була історія. Можливо, в мене був би свій власний магазинчик, знаєш, от такі, які описують в британських провінціях.
О,
Десь на Подолі, чи ні?
Десь на Подолі, та.
це і моя рожева мрія.
І, можливо, це була б букіністична історія.
Серйозно. Угу.
От, це те, що там лишилося з дитинства. Можливо, я була б непоганим лікарем, можливо.
Угу.
От, але ми ж можемо зараз бути ким завгодно.
Ким завгодно.
Можна мало того піти вчитися <laughs> і стати ким завгодно.
Нарешті. <laughs> А тут мало ти все вмієш, ще ми, до речі, з Сонею, нагадаю, разом вчились на пілоток дрона.
Да. Так.
Чи як це? Пілотес, правильно називається так.
Пілотес. Угу.
Я мовчу.
Пілотувати дрони. Тому, ну а що, знаєш, от нещодавно розповідала моя молодша дитина Єва, яка хоче до тебе на шапку, з ансамблем «Зернятко» подорожувала до Німеччини, вони збирали кошти, переганяють же теж автомобілі, теж моя мама сама за кермом, приблизно як біплан.
Угу. Угу.
І вона мені постійно спамила якісь відео, як там діти проводять час, і вона знімає, значить, Євочка, зараз ми будемо молитись за Україну. А Євочка каже, ну, молитись будемо, але ще будемо вчитись стріляти, щоб захищатись. От п'ятирічна дитина сучасної України. А яка б в тебе була суперсила, якби ти могла обирати в цій паралельній букіністичній реальності свого магазинчика? Тин-тин-тин-тин.
Гріх, який я нині я б хотіла ніколи його не відчувати.
Ух ти. Тобто радість.
Так, чиста, здорова, <laughs> здорова, ясно.
Здорово? <laughs> Це важливо, да?
Так. От світла, світла радість, та радіти тому, що є, радіти тому, чого нема.
Тому що... Угу.
От, радіти тому, що буде.
Ну, як ви вже почали про якбитологію, <laughs> про майбутнє.
А ну, давай, наше улюблене.
Соню, ну, як і колега наша, і як радійниця з чималим стажем роботи, ми сьогодні з попереднім гостем, з Олександром Монзолевським, про це трішечки поміркували, яким чином би мало вигляд радіо за 10 років, скажімо. Що б змінилося, на твою думку?
Я думаю, що однозначно змінилося би, да, спосіб донесення може змінитися, тому що може там ж з'явитися щось краще, ніж інтернет, наприклад, так?
Чи взагалі цей формат буде ок? Так.
Тому що зараз радіо все одно лишається радіо. Радіо лишається радіо. Ми нікуди не дінемося, так само, як кіно лишиться кіно.
Угу.
Просто ми, можливо, будемо отримувати його з інших гаджетів, навіть там з чіпів, які будуть вшиті в наші руки.
Угу.
От, ну, Бог його знає.
Угу.
Але здатність людини і спраглість людини до спілкування, до того, щоб не бути наодинці, це ми.
Угу.
Ну, і саме слухати,
Потреба базова, яка нікуди не вичерпна.
Так, ну, ясно, що зміниться, можливо, контент, можливо, буде нам допомагати ШІ.
так.
Ми теж не виключаємо цього, і це прекрасно, якщо воно розумне.
Угу. А за що ти найбільше любиш радіо?
За те, що я любила радіо. От сьогодні я приходжу на радіо Промінь, я думаю, я ж на радіо, а тут телебачення. <laughs>
Ха-ха.
А, крос-формати.
Ну, вибач, тебе не попередили?
Ні, це я розумію. Ні, попередили, звичайно, але от цей момент інтимності, він втрачається, коли ти приходиш. І от мені жаль, що радіо зараз але я розумію, що це час.
Слухай, хороші думки.
Що це час.
Я тільки зараз про це замислився.
Ну, розумієш, я раніше вставала на ранкове шоу, коли на Music Radio працювала.
Угу.
Угу.
Я вставала і йшла на радіо працювати. Тепер я встаю, мені треба мейкап повний.
Все тебе чекає.
Так, мені треба повний мейкап для того, щоб виглядати я кажу, люди, може
Пакетом, з пакетом чого прийшла до нас?
я думки в порядок приведу. <laughs> Тому що це ж прямий ефір, та, а не
Я тобі братиму.
Угу.
ну, от час дорогоцінний час, який ти витрачаєш на мейкап, це кепсько в 5 ранку.
Час найдорожче, що у нас є, та, тому що
Угу.
Справді.
це той ресурс, який не поповнюється, який неможливо повернути.
А ти вже за ШІ згадала, за штучний інтелект. Ми знаємо, що інколи ти постиш у своїх соцмережах спілкування з чатом GPT, і неодноразово в своїх ефірах ранкових ми порушували цю тему, наскільки це змінить наше життя і наскільки це може повпливати на нашу роботу. Як вважаєш?
Не дійде до того, що
От і я так думаю, все.
нас звільнять, <laughs> от, або скажуть, що ми не потрібні.
<laughs> От я теж думаю, що це перебільшена проблема.
Тому що людина дуже хитра істота, і вона завжди буде крутіша, ніж ШІ.
Ну. Так. Так.
От, І ще ніколи не стане людиною.
Дай Боже, дай Боже. Слухай, ми знову ж таки, готуючись до ефіру, просили тебе підібрати декілька треків, які би ти хотіла, щоб лунали під час нашої розмови.
Угу.
«Вставай, сонце» – це твій вибір.
Дякую дуже.
Тобі теж дуже дякуємо, це і наш вибір в тому числі. Але там ще у переліку були пісні «Танок на Майдані Конго», «Вода» і ще хтось.
Угу. Там була Гайтана і Собчук «Не йди» пісня.
Не йди точно.
Угу.
Розкажи, будь ласка, чому саме ці пісні? Або, може, в тебе є якісь улюблені пісні в історії незалежної України, які, от чому саме ти їх обираєш? З чим вони пов'язані?
Ну, дивися, якщо говорити про Нічлаву, то мені здається, що це композиція, і взагалі Нічлава, це незбагненно чомусь забутий виконавець. І він недооцінений шалено. І він, це ж вокаліст просто нереальний.
Феномен такий, так. Ми зараз говоримо про Андрія Підлужного, який так.
І Андрій Підлужний, та. І мені здається, що він мав всі шанси і має всі шанси і зараз стати зіркою number one. І пісня «Вставай сонце» – це український We Are the World. І її можна зробити зі всіма виконавцями разом. Це ж притча, і вона дуже красива, і нам потрібні притчі в піснях. Їх давно немає, сенсових пісень, ну, мало. І ця пісня дуже крута. Якщо говорити про танок на Майдані Конго і воду,
<laughs> Яку ми любимо лити в ефірах, це наш гімн радіоведучих.
просто... Ну, я вважаю, що це одна з найкрасивіших пісень. Реально одна з найкрасивіших пісень. А якщо говорити про Гайтану і Собчука,
Тут теж одна з найкрасивіших пісень.
то це секс. То це секс, і це найкрутіший дует, мені здається, в українській музиці.
А я казав тобі, я казав.
Кращого дуету за всю історію української музики я не знаю.
А розкажи ще, які треки в тебе про секс в українській. От якщо музику, українською музикою про секс, хто ще?
Весь репертуар гурту «Бетон», який буде цього четверга, <laughs> який не обирає слів. Знаєш, чим відрізняються старі панки від молодих? Взагалі від молодих виконавців?
Та звідки ж вона знає.
Трушністю?
Ні, молоді виконавці, вони грають треки по 4 хвилини, по 5, по 6, ну там по 3 хвилини, а «Бетон» по 1,5.
Швидкістю? Молоді? Так, так.
Максимально все чотенько, раз в 1,5 хвилинки, не добираючи слів, прямо
Угу.
Як там,
По суті,
і чесно.
а смажить стару картоплю?
без прелюдій оцих попередніх номер 3.
Да, оце про секс теж було.
Так.
Угу.
Угу. Ну, прямо. <laughs> Так, ну тоді, на жаль, у нас ми обмежені форматом і не можемо з тобою до завтрашнього ранку спілкуватись, хоча хотілося б і точно є про що. Про актуальний збір. Я розумію, що можна прийти на концерт На Шапку, хто в Києві.
Угу.
Найближчим часом, до речі, яка буде локація?
Peppers Club.
Пеперс Клаб.
Так, ми залишаємося на все літо там, там буде літній майданчик, і це дуже зручно, тому що всі хочуть бути на вулиці. От, так що ми будемо на вулиці, якщо дощ, то будемо всередині.
Так. По четвергах, післязавтра, зокрема.
По четвергах. Так, по четвергах на 6 годину, щоб не було в вашому житті, просто знаєте, четверг, і ви в Peppers Club. Все.
В будь-якій незрозумілій ситуації четвер Пеперс Клаб вечір.
Да, артисти всі класні, а головне класна публіка і класні люди навколо. Ви точно побачите когось з зірок, <laughs> які просто приходять до нас відпочити і подивитися на своїх колег.
Наприклад, нас. Ми з Денисом періодично туди.
І це дуже приємно.
Чудово. Який ще актуальний збір ти могла би порадити, якщо не На Шапку?
Завжди Дивіться на медицинську історію, на медичну історію. Тата Кеплер, Лелека Foundation, Ірина Солошенко, яка робить просто нереальні речі в нашому клінічному госпіталі, і завжди потрібно здавати кров. Це те, що ви можете зробити без грошей.
Це я.
Денисе, дякую. Якраз от зараз в клінічному госпіталі відкрили новий центр крові Збройних сил України, і там щодня потреба дуже величезна. Так що просто пам'ятайте, що після кожного обстрілу, який навіть іде у мирних містах, потрібна кров. Наприклад, Суми. В Сумах немає крові.
Угу.
Не було крові.
Дякуємо тобі за корисну, важливу інформацію і дуже швиденько, стисло просимо тебе звернутись наостанок до слухачів Радіо Промінь, до нас як до команди, з побажанням, привітанням, з тим, що важливо зараз нам сказати.
Угу. Я люблю вас. 60 років в ефірі – це фантастичний термін.
О.
Бути актуальними, бути потрібними, бути веселими <laughs> і
Ага.
Попри все.
ніколи не старіти. Ніколи не старіти. І ви це робите просто перфектно.
Дякуємо тобі дуже. Це все навзаєм. Я маю на увазі, що ми тебе любимо, раді бачити. Друзі, Соня Сотник з нами в студії, на зв'язку Промінь всі ці 60 років, і дай Боже, много літа. Тут ми долучаємось, звичайно, як частина Променя. Денис?
Я.
Ми тут. Поїхали далі.
<laughs> Поїхали далі.
Мене звати Соня Сотник, я радіоведуча, і я надзвичайно вболіваю за всіх радіоведучих, які роблять контент, і цей контент не тільки на радіо, а ще і на Ютубі. Тому негайно підписуйтесь на Ютуб Радіо Промінь і на всі Ютуби всіх радіостанцій. Хай нас буде якомога більше і хорошої інформації, і хороших, класних програм буде якомога більше. Негайно підписатися на Радіо Промінь.